У Чернівецькому національному університеті відбувся міжнародний експертний форум «Українська дипломатія в умовах війни та постконфлікту». На ньому експерти з різних країн світу обговорили питання ролі дипломатів у зміні геополітичного положення України.
Викладачі, науковці, практики, дипломати, місцева влада, місцеве самоврядування зібраються разом, аби під різними кутами обговорювати ту проблематику, яка на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною.
На форумі студенти мали можливість напряму поставити питання практикам міжнародних відносин. Своїм досвідом із майбутніми дипломатами поділився надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Роберт Мюллер.
My principal advice would be for a diplomat, uh, the main quality is to be able to listen and to be able to uh, forward this information with analysis back to capital, so that, you know, that can be a, a way to form an opinion about the subject.
Моя головна порада полягає в тому, що для дипломата головна якість – це вміти слухати та передавати цю інформацію з аналізом назад до столиці. І, звичайно, друга, дуже важлива якість полягає у тому, що він здатний пересилати повідомлення зі своєї столиці іншій стороні у дуже зрозумілий спосіб, але завжди у позитивному, дружньому тоні.
And of course, the second very important uh,
Організатори наголошують, головна цінність подібних зустрічей у тому, щоб показати студентам перспективу їхньої майбутньої кар'єри.
Як не дивно зараз буде звучати, зараз є великий голод на професійних дипломатів в Україні. На це звертає увагу і міністр закордонних справ Андрій Сибіга, на це звертають увагу інші дипломатичні представники. І тому мета цього заходу – показати це з одного боку. З другого боку, це зробити певну експертну оцінку тим подіям, які відбуваються навколо України, і знайти певні можливості дипломатичного характеру для вирішення цих нагальних потреб.
Дипломатичний форум у Ч Н У став не лише майданчиком для дискусій, а й платформою, де студенти можуть відкривати для себе можливості і формувати майбутнє України на міжнародній арені. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.